У Лівані в неділю ховають генерала розвідки Вісама Хасана. Він загинув у п'ятницю внаслідок бомбового нападу в Бейруті. Під час похорону ліванська опозиція готується влаштувати масову демонстрацію. Власне, протестні акції, блокування доріг, а подекуди й сутички розпочалися відразу після звістки про загибель Хасана. Генерал був наближеним до опозиції. Він розслідував вбивство екс-прем'єра Рафіка Харірі і, зокрема, причетність до цього керівництва сусідньої Сирії. До Бейрута прилетіла сім'я Хасана. З міркувань безпеки вона раніше виїхала до Франції. Син екс-прем'єра, один з лідерів опозиції Саад Харірі, звинуватив у вбивстві Хасана президента Сирії Башара Асада. Генерала мають поховати у тій же столичній мечеті, що й екс-прем'єра. Рафік Харірі загинув унаслідок вибуху бомби в Бейруті у дві тисячі п'ятому. Невдовзі Ліван охопили масові протести, відомі як Кедрова революція. Одним з її наслідків стало виведення з Лівану сирійських військ.